Всім доброго ранку! Сьогодні третє серпня, як кажуть, останній місяць літа. Я вже на воді. восім годин ранку приїхав на нову е, локацію. До речі, ну, хотілося б спробувати вдачу ось саме тут. Чому я так е, кажу? Тому що тут е, я бачу на той стороні великі е, камиші. Подступа до води там немає, а під камиш є сенс закинути та порибалити. І так, сьогодні приїхав на воду я сам без Миколая Миколайовича. Чому? Тому що Миколай Миколайович на годину раніше поїхав на воду, і він від мене в кілометрі сидить. Коротше кажучи, сказав, що в нього зійшов короп. Це все, що мені відомо. Сьогодні я рибалю на один фідер. Хотілося, як кажуть, відпочити від тяжкої артилерії. І сьогодні взяв фідерок. І так, переважно буду закидувати на дальняк, а там як вийде. Робимо перший закидон, ну а далі буде видно. А далі все побачите самі. І так, сонечко виходить, небо відкрилося, по-моєму, доща не передають. В общем, сьогодні повинен бути в нас показник. Повинен бути хоч маленький, але трофей. Хоч одну, але спіймам рибку. І так, офіційно заявляю, рибалка відкрита. Так, шановні, показую, на що саме сьогодні полюю. Зелені кульки – це на амура, набір різноманітних кульок, часник, полуниця та туті-фруті. Медові кульки, потім білі – це часник, бойліси, медові сливка. Далі кукурузка є, бачите, ще не відкрив. Ось така каша, це значить мука з гороха перебита, мука і підсмажена на пательні сонячне насіння. Все, більш нічого нема. Ще додав для клейкості пшеничну муку. Ось така фракція, такий колір. І так, шановні, роблю перший закидон на кукурузку. Дивіться. Спробуємо половити на кукурузку. Що воно нам зараз скаже. І так, перший закидон.
Не побачив зверху гілка, нічого страшного. Фідером стукнув об гілку, але все нормально, пішло доволі таки нормально, далеко закинув. І так, слідкуємо за першою покльовочкою. Очікуємо. Зараз е- дещо свої справи уладнаю, ну і в принципі все. Коротше кажучи, будемо пробувати сьогодні на все. Е, переважно це сьогодні буде працювати у нас кукурузка. Потім е- спробуємо обов'язково часник. Є варіант штучний часник, е, штучна, що там ще можемо поставити? Е, кулька на амура, взагалі цікаво було б. Ну, е, все буде поступово. Ну і, як завжди, хотілося б сьогодні спробувати полуницю, тому що е, в серпні переважно короп йде на солодке, от якраз на полуницю. І так, слідкуємо. І так, шановні, пройшло тридцять хвилин, покльовок на кукурузу я не побачив, зараз перезакинув на кульку зі смаком полуниці. Слідкуємо, надіємося, що на полуницю щось відреагує. Але взагалі, якщо і полуниця замовчить, тоді поставимо на щось інше. Таким чином ми з вами будемо прощупувати ділянку і виявимо ефективне средство, на що бере саме сьогодні риба. І так, риболовля продовжується. І так, шановні, роблю перезакидон на чесночні кульки. Пару клювань риби я бачив на е- кульку зі смаком полуниці, але не більш того. Спробуємо на часник. Надіємось на те, що часник відпрацює. Поки що риби не бачу. Набігають потрошки хмарки, піднімається вітерець. Десь до обіду спортиться погода. Передають великі дощі. Але я маю шанс побачити все ж таки сьогодні рибу. І так, слідкуємо.
Шановні, ретельно портиться погода, піднімається вітер. Як ви бачите, ось звідти заходять потужні, великі, чорні, темні хмари. Коротше, все підказує на те, що впаде дощ. Шановні, ось і дочекалися, розпочинається невеликий дощик. Падає дощ. В мене на воді мертва тиша. Сьогодні взагалі риби я не бачив. Одна-дві було покльовки риби, ну але слабі, і я нічого не підняв. Ще на воді слідкуємо, очікуємо на клювання риби. Шановні, пустився невеличкий дощик, я все ще на воді. Коротше кажучи, за цілий день одна чи дві слабких покльовок, але риби не бачив. Сьогодні явно не мій день. Ну, риболовля ще продовжується, ще десь хвилин сорок на воді.
Ой, шановні, не мій день, не мій день. Сіє дощ. Ну, ще останній перезакидон і, мабуть, буду збиратись додому, тому що сьогодні повна, ідеальна, мертва тиша на воді, мовчок. Ну що, шановні, мабуть, скінчилась сьогодні моя пригода. Взагалі, сьогодні цілий день просидів я на водоймі, на річці, і було тільки дві слабкі покльовки. Ну, мабуть, це плотва, може ще якась дрібна риба. Ляща сьогодні я не бачив, про коропа взагалі мовчу. І так, сьогодні, шановні, саме та ситуація, коли риба взяла верх над рибаком. Буває всяке. Не завжди буває так, що я можу спіймати е, рибу, спіймати трофей. Але взагалі е, сьогоднішня моя пригода була е, для мене особисто дуже цікава, тому що я отримав е, велике задоволення від е, природи, від води, від е, свіжого чистого повітря. Я набрав е, заряд великої енергії. Е, я е, відпочив на природі, получив е, масу е, позитива, масу гарних емоцій. Ну, а то, що я не побачив справжнє клювання риби, буває, як кажуть, і таке. Не завжди буває, як кажуть, риба. Не завжди бувають великі трофеї. Інколи буває і безриб'я. Ось така чудова в мене сьогодні була е, рибалка, така пригода. Ну а зараз я збираю свої речі та відправляюсь додому. Зустрінемось з вами ровно через один тиждень. Приблизно це буде субота, а може і навіть неділя, коли я відправлюсь в нову свою цікаву та велику подорож. Ну а поки що кажу вам до зустрічі. Всім міцного здоров'я, підписуйтесь на ось цей мій YouTube канал, робіть ось так, а далі, а далі буде. Головне, щоб було в нас з вами міцне здоров'я. Риба обов'язково буде. До зустрічі!